Ну, бо я їй кажу: "Жіночко, я вам ті кросовки не продам". А вона мені: "Давайте мені продати ті кросовки". А я кажу: "Жіночка, я вам нічого не цей, не маю". І вона починає скандалити, боже мій. Добрий день. Що вам треба, пані? Туфлі? Який розмір? 49-й? Галю, принеси 49-й, що вам треба? Туфлі. Принеси 49-й розмір туфлі. О, є такі, от тако сині, є такі зелені, є такі от рожеві, є такі жовті, чорні, красні. Які вам треба? Не подобається? Так їдь в інакший магазин. Що вам цей? А? Йдіть в інакший магазин, якщо щось не подобається. Ми не служниці. Ми консультантки. Які хочете? Чорні? Зараз я подивлюся. А вони по 600 гривень. Ну добре, зроблю вам знижку. 590. От і файно. Все, на собі. Галю, переверни там цей.